Всім привіт! Ми гуляємо. Сьогодні у нас така погода, як сказати, і хмарно, і сонячно. Ми біля ангара. Це вхід такий чорний, <laughs> задній хід. Сьогодні в нас світло ще не вимикали. Вчора вимикали двічі чи тричі, не пам'ятаю навіть. Ну, ввечері недовго, 2 години. А зараз йшла з дому, ще світло було. Навіть встигла стиралка моя попрати. А ще раз не заряджала, бо боялась, що виключиться. І тоді чекати, поки включиться. Дуже довго. Вчора, 27 жовтня, прибрала в квітниках, викидала всі сухостої. Не думала, подивилась, наче так не дуже багато. А як почала носити рядниною, так 1,5 години. Сьогодні не знаю, що ще буде.